Вітаю, в етері п'ять хвилин на головне. Викрито нові факти ухилення від військової служби в регіонах. У держзраді підозрюють двадцятиоднорічного молодика. У засвіти відійшов заслужений лікар України. Провів ніч на морозі у мокрому одязі. Кам'янець-Подільські патрульні врятували рибалку. Про це та інше далі в подробицях. В результаті шостого етапу операції «Опікун» підозри отримали сто десять фігурантів. У Нацполіції поділилися напрацюваннями. У деяких випадках перевірки показали, що особи, за якими нібито мали здійснювати догляд фігуранти, фактично не мали встановленої інвалідності або ж не потребували постійного нагляду. В інших епізодах медичні документи містили недостовірні відомості про стан здоров'я чоловіків призовного віку. Правоохоронці також встановили й випадки, коли військовослужбовці за допомогою фіктивних довідок не лише припиняли проходження служби, але й незаконно отримували передбачені законодавством виплати. Агент еф ес бе на замовлення ер еф шпигував за аеродромами Сил оборони на Черкащині. За даними ес бе у, посіпакою ворога виявився двадцятиоднорічний студент. В поле зору він потрапив, коли шукав легкі заробітки у телеграм-каналах. Отже, за матеріалами справи, у разі виявлення летовищ агент мав додатково з'ясувати інформацію про наявність бойової авіації та особового складу на режимних об'єктах. Для збору розвідданих завербований об'їжджав місцевість, де на відстані фотографував територію аеродромної інфраструктури. Згодом для конспірації агент приїхав до Києва, де сподівався на певний час залягти на дно. Однак його затримали та провели заходи для убезпечення локацій Сил оборони. Студенту загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. першого лютого на сімдесят п'ятому році життя помер заслужений лікар України Олексій Стефанчук, завідувач травматологічного відділення Хмельницької міської лікарні, відомий ортопед-травматолог. За роки роботи він виконав понад десять тисяч операцій, впроваджував сучасні методики лікування та став одним із перших в Україні, хто застосував складні операції із реплантації кінцівок із подальшим відновленням їхніх функцій. Олексій Стефанчук проходив професійні стажування у клініках Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Великої Британії та Польщі. Був автором численних наукових публікацій та семи винаходів, які впроваджені у медичну практику. Він був батьком голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука та народного депутата Миколи Стефанчука. Вічна пам'ять лікарю, співчуття рідним.
Провів ніч на морозі у мокрому одязі. Кам'янець-Подільські патрульні врятували рибалку. Днями на спецлінію сто дванадцять звернувся знесилений чоловік. Він повідомив, що під час нічної риболовлі на річці Дністер він провалився під кригу, самотужки вибрався та потребує допомоги. Змерзлого чоловіка через особливості місцевості одразу знайти не вдалося. Всю ніч він перебував у полі. Проте, як тільки патрульні інспектори знайшли його, то надали йому домедичну допомогу, зігріли чоловіка та передали його швидкій. Після огляду медики його ушпиталили. Наразі загрози його життю та здоров'ю немає. У Хмельницькій громаді триває другий потік проєкту «Школа освітнього управлінця». Це навчальна програма для керівників шкіл і дитсадків, яка допомагає впроваджувати сучасні підходи в управлінні освітою. Навчання стартувало наприкінці листопада. У ньому беруть участь сорок керівників закладів освіти громади, двадцять із закладів дошкільної освіти та двадцять із закладів загальної середньої освіти. Вони вчаться планувати роботу, ефективно керувати командами, залучати фінансування та розвивати свої заклади в умовах реформ та війни. двадцять дев'ятого січня відбулося окреме заняття для директорів шкіл. Говорили про супервізію як інструмент підтримки вчителів, профілактики професійного вигоряння та створення безпечного освітнього середовища. Навчання проходить на базі Центру професійного розвитку педагогічних працівників Хмельницької міської ради. І це все, чим встигаю поділитися на цю мить. Вже працюємо над оновленим інформаційним випуском, тож незабаром побачимося в етері Першого Подільського. Бережіть себе та своїх рідних.